Приїхала з роботи, навіть не встигла перевдягнутися. Дивіться, і зразу на огород.
І зразу на огород. Люся, огород.
Збирати помідори, поки вони ще не почервоніли і білки їх не з'їли. Назар, давай тарілочку. Бачите?
Покажи урожай підписонам.
От така краса. Ось наш урожай. Цей город Назар купив за шістсот доларів. Скільки помідорів ми з'їли цього року?
Та вже, Люся, тарілок п'ять не розказуй.
Вже доларів на п'ять з'їли. Поки Назар там рве маленькі чері, дивіться, тут навіть великі вже дозріли. Але білки їх поїли раніше за нас.
І зараз їдять мурахи.
Ой. Ну і огородники ми, звісно. Треба збирати те, що залишилося. Назар, бачите, теж. Ну що ти робиш? Блін? Ну. Назар, заспокойся. Та ну не треба, ну бляха, муха. Моя сорочка пострадала трохи.
Назар огород.
Тепер Назара, Назара після дилерської робота для душі, да?
Ні, мені то взагалі не подобається.
Не подобається?
То я роблю, скоріш за все, останній раз.
Ось дивіться, такий в нас сьогодні урожай <laughs> огірочків і помідорчиків. З лану до столу.
Зараз поїдемо на маркет, продамо то все.
<laughs>
Ого, там бабок буде. Як це що, нормально чи що?
Ми вже прилетіли в Портленд, штат Орегон, адже саме тут ми будемо орендувати наш дім на колесах, на якому ми відправимося на Burning Man. У! І в Портленді прохолодно, плюс вісімнадцять градусів. Отак. Бачите, які в мене гарні чемоданчики. І Назар казав, на що ти такі примітні береш? Треба брати чорний, непримітний. А тепер що? Ми вже півгодини чекаємо на чорний чемодан.
Фу. Так я його хтось забрав.
І, напевно, його вже хтось забрав. Того, що тут одні чорні валізи, одні мої красунчики. Бачите? Не переживай, все буде окей.
Ой, Люсь.
Здарова, підписони, і в нас починається незабутня подорож на Burning Man. Зараз ми в штаті Орегон. Е, від Портленда ми від'їхали десь, може, вже години дві. І, коротше, огляд на е, дім на колесах. Взяли такий дім на колесах. Коштує, здуріти можна. Скільки, Люся, коштує?
Що?
п'ять тисяч баксів. Будинок на колесах. Фух. Так, у нас тут вже е, є трохи продуктів.
Велики.
Надіюся, не вмремо з голода.
Транспорт є.
Транспорт є, є все, що треба. Форд рішає запитання.
Ми вже забрали наш дім на колесах, і зараз я зроблю вам невеличкий румтур. Погнали! Ось такий він невеличкий. Тут зустрічає собачка.
Не знаю.
Тут нас зустрічає воділа Назар. Назар!
Да, ми вже сидимо в ванні.
Ромич на зв'язку. І ось так виглядає. Така плитка.
Да.
Тут ми будемо спати. Бачите, Назара чемодан.
Все, ми вже їдемо в Walmart.
Валіза все ж таки прийшла, слава Богу. Душ, туалет. І все, ось так.
Да нічого ми не встигнемо. Все, давай, Роман, ти мішаєш, мішаєш нам їхати в Walmart.
Цього має бути достатньо. Заїхали в Walmart докупити все необхідне і купили ось таких два красивих велосипеди. Не будемо же ми перти з Чикаго свої велики. Все-таки не дарема вчилася я їздити. Надіюсь, буду розсікати по плаї. Ммм, подивимося, звісно. Рухаємося в сторону Black Rock City. Road trip. Насправді ще Ромича треба забрати. Де? В місті Рено.
Пежо.
На годиннику вже друга сорок три ночі і йде п'ятнадцята година, як Назар за кермом. Ми замучені, але ми доїжджаємо до Ріно. А хто це? Хто це? <laughs> Ромич, заходь! Давай міняємося. Привіт!
Ну що, зламав нам зеркало?
<laughs>
Назар, ти, ти замахав, оце ти пунктуальний. Договорились на одинадцять вечора, три ночі.
Все, все, забрали.
Так.
Ми заїжджаємо на плаю, і тут вже немає чим дихати.
І це вже не ми підпортили воздух.
Не ви?
Ну, я, я за себе говорю, не знаю, може Назар. Назар, ти підпустив?
Так пора вдівати маску можна.
Да, вже да. Butterfly, turn it, make another butterfly, <laughs> and uh, uh, ring the bell, yep.
And then ring the bell? All right, let's do it. If you want.
Okay.
If you want. You don't have to do anything you don't want
Є, we
Окей, Lucy wanna butterfly.
to.
Let's go. Давай, quick.
Не-не, Люся, no, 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 ты должна лечь на землю.
Лягай спочатку. Та.
Yes, да, да.
Yes.
Давай, вставай.
Да.
There you go. Ring the bell.
Бум!
Hey.
Три.
Yes.
Тепер на живот, на живот.
There we go.
А жив... А, да, да.
Let's do it. Yes. Yes. All right. Nice work. Welcome home. Three of you, right?
Перший ранок Burning Man. Саня на таких колесах. Люся там цепляє метеликів. Ромкар заділався хен- хендіменом.
Хряк!
В мене найменша кружка на Burning Man. Просто сама найменша. Мені прийдеться робити по сто п'ятдесят ходок. Це мій лісопед.
Никуда не.
Ранок починається з декорації велосипедів.
Ранок!
<laughs>
Уже двенадцать. Уже...
Ще ранок, ранок. <laughs>
Скільки ви спите, Назар?
Я поспала три години. Приїхали в шостій ранку, поспали три години і вже я встигла кастомізувати свій велик. Дивіться, квітами, черепами і метеликами.
То, що на Burning Man все безплатно. Тобто ви приїжджаєте в такий барчик, але треба мати свою кружечку. З кружечкою приїжджаєте, фух, наливають, налили і на вельчику полетіли, полетіли крутити педальки. Там на Burning Man можна навіть безплатно вдягнутися. Коротше, тут така от гуманітарочка. Фух-фух, залетів.
Это только алкоголик.
Якщо засрав свої шорти, можна прийти поміняти, як Роман. Дивіться, які в нього сьогодні модні. Фух, з рибкою. Старенький повісив на прапор. Кемпі місто, тут можна отримати безкоштовний борщ. Чи назис з грушкою. Ви таке бачили взагалі? Люсіндер довольна? Ну тут супер пекельно.
Ну що, погнали, подивимося, що тут на Burning Man цікавого. Ей, Фасів! Що тут? Ось так воно все виглядає.
Все, що знаходили в вагіні.
Сверху на фотке.
Ага.
Это на койлы грузят на трак, не постоянно
Який жах.
Ну, а з огурчиками що за прикол? А Лайтер, він не тільки був в космосі і в мультфільмах, він ще був в людини в дупі. Саме цього дістали.
Назар, це не дупа. Це не дупа, братан.
А що? Це не дупа?
Дивись, сто таких об'єктів не, ти, не тільки на інших, були там.
І от двохповерхові домики на колесах, і тисячі тисячі палаток стоять на місці, де кемпи. А ось там, виходить, вже в нас е, плая.
Хороша музика, випивка.
Тобто там всякі арт-об'єкти і сам самісінький е, Burning Man. <laughs> Ось там. Коротше, дуже велика територія, без велика взагалі ніяк не пройдеш.
Ми вітаємо, у вас буде дівчинка. Зустрічайте! Давай, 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 давай.
Давай!
О, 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 нічого собі. У, у.
Та йо-моє, Люся!
Це дуже важкі пологи були.
Але я змогла!
Мамас! Назар Люся просто самий.
Ми залізли на таку ось штуку, і тут видно весь Burning Man. Дивіться, десь там знаходиться наш дім. Ось там знаходиться temple. І зараз знайдемо Мена. Щось я його не бачу. Я знайшла його. Ось він. Burning Man. Заруба! Хто вище, Назар чи Роман?
Люся, дивись, солнечко буду робити.
Давай!
Назар, пригнеш?
Хто вище, той крутіший.
Дивись, я в Назара запускаю торпеду. Другий патрон. Вау! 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 Вау!
Ой-ой!
Ти що ж бачиш?
Я щось бачу.
Чи нас?
Зараз я на нормальному трьохколесному велику Танюха мені дала. Люблю її. Оце ми будемо зараз розсікати. У! Приїхали робити собі паспорт Бернера. І що ви думаєте? Закінчилися паспорти. Кіт в шоці.
Я в шоці. Хотів поновити собі паспорта. Все, тепер мій паспорт тільки вуса і лапи.
Ой, це жах. Дивіться, out of passport. See you next year. Отак, така лажа.
Приїхав в паспортний стіл. Думав поновити собі український паспорт. І що ви думаєте? Фух, паспортів нема. Все, побачимося наступного року. Тепер мій паспорт — це тільки лапи і хвіст. <laughs>
А тут можна щось своє обміняти на щось ювелірне чи антикварне.
На щось моє. <laughs>
Ну, зараз подивимося, на що Олег обміняє свій амулет.
I'm looking for some jewelry, maybe.
Клас! Вітаємо!
Thank you.
<laughs>
Флагом вместе.
Окей, Люся робить обмін.
Thank you. Thank you so much.
Ці дві безділушки на отаку от штучку, яка була зроблена в Україні.
Це в Україні була зроблена. Клас. Thank you so much.
Супер-пупер. Коротше, тут такий івент, треба було відсосати банан за морозиво. Я манав цю тему робити, але морозиво все-таки вкусне. В пустині! На секундочці, на сноуборді. А ми зараз на оцих, бляха-муха. Роман, ти готовий?
Блядь, ти передом чи задом?
Fuck yeah!
Fuck, я задом, передом.
<laughs> Люди вже пхають. Яхти шлюхи, яхти шлюхи, яхти Шлюхи! Яхти і шлюхи! Якщо вам цікаво, що тут робляться, отак, коротше, їздиш, знаходиш якийсь арт-об'єкт і фоткаєшся. А я в режимі цього очікування постійно. Або фоткати. Та й таке. О, стягнула!
<laughs> Something there.
You have to clean it a little bit, but uh,
Thank you.
Nice. You see?
На Burning Man навіть є пост-офіс, і ми, звичайно ж, відправляємо листівочки до своїх найближчих коханих, улюблених людей. Ловіть! <laughs> Зараз будемо робити бургери, чи то сендвічі, чи що там має бути.
Ні, сьогодні Назар буде робити бургери.
Бургери.
Будемо чекати від нього, від шеф-повара Назара.
<laughs> І, ну, чекаємо, і я вже дзвоню по рації до Танюхи.
Найсмачніші бургери на плаї.
Таня, зараз будуть бургери, приїжджайте, ми вас чекаємо.
Щоб ви розуміли, тут є навіть поштове відділення, тобто можна відправити поштову відкритку. Фух, чи назис. Безкоштовно, навіть в Україну, прикидаєте? Відправити відкритку в Україну коштує там баксів двадцять, а тут безкоштовно. Для того, щоб їздити по пустині на машині, ви мусите зареєструватися в ді ем ві. Тобто ось цей монстр, це прям зареєстрований офіційно автомобіль для їзди по Black Rock City. Тобто всі решта мусять от там на велосипедах кататися. А оці всі отакі приколяси, то вони зареєстровані. Фух, і зараз ми на вершині Real Fluffy Flow. Ромкар його знайшов. Так би взагалі не знайшли. І дивіться, що там робиться на цій плая. На цій плая там робиться просто чудеса. Дронів. І нас.